Холодова алергія – це реакція шкіри, яка виникає під дією низьких температур. Найбільш уразливі до такої хвороби – діти та дорослі, які схильні до атопічного дерматиту. Найчастіше проявляється алергічна реакція на тих ділянках, які не були захищені від холоду.
Найчастішим симптомом це є поява пухирів, спочатку почервоніння, з подальшою появою пухирців, свербіж і зникнення, скажімо так, після отримання специфічного лікування і після зникнення дії чинника.
При виявленні симптомів експерти радять не вдаватися до самолікування, а одразу звертатися до спеціаліста.
Алергію вдома краще не лікувати. Спочатку треба проконсультуватися з лікарем, він вам може надати певний список ліків, які ви можете застосувати самостійно. А найкращим лікуванням є все-таки профілактика. Якщо ви або хтось з ваших рідних страждають на холодову алергію, не забувайте про те, що варто вдягатися тепло, використовувати одяг з натуральних тканин, не вдягатися в багато шарів тих же самих там шкарпеток, залишаючи вільну, вільну циркуляцію повітря.
Холодова алергія – явище досить рідкісне, тому передбачити її майже неможливо, кажуть лікарі. Але якщо у вас коли-небудь була серйозна реакція на холод, експерти радять провести легкий експеримент.
Кубик льоду прикладаєте на чисту шкіру на п'ять хвилин. Якщо після цього бачите появу пухар... ну, пухарців, почервоніння, з подальшим свербежем, ймовірно, у вас є холодова алергія. До кінця не з'ясовано, чому вона саме виникає. Виникає не тільки від дії холодного повітря взимку, інколи буває від дії холодної води в басейні.
Холодова алергія зазвичай триває кілька років. Близько тридцяти відсотків пацієнтів повідомляють про зникнення симптомів протягом п'яти-десяти років. Інші проносять хворобу все життя. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».